Всім привіт! В даному відео я покажу вам, де знайти субтитри до відео на YouTube, або, так сказати, знайти текстову версію даного відео. Для цього ми перейшли на канал наших друзів «Життя в подорожах». Дуже цікавий канал, рекомендую підписатися. Давайте ми запустимо відео.
Площа країни 43 тисячі.
Ну, звичайно, для того, щоб включити субтитри даного відео, нам достатньо справа внизу на відео натиснути на ось цей значок субтитри і появляються субтитри до нашого відео. Субтитри, як правило, створюються автоматично мовою даного відео. Ну або також автор може додати субтитри до свого відео тою чи іншою мовою. Якщо є таких мов кілька, то буде кілька субтитрів. Але, як правило, ми бачимо субтитри тією мовою, якою мовою створене, завантажене дане відео. В даному випадку ми бачимо україномовне відео і до нього є україномовні субтитри. І для того, щоб знайти текстову версію відео, не просто ось так включити субтитри на відео, щоб вони йшли, щоб ми їх бачили, а щоб ми могли з ними щось зробити, чи їх скопіювати, чи, можливо, для якихось інших потреб нам потрібна текстова версія даного відео, нам потрібно опуститися нижче, в описі до відео натиснути кнопочку «Більше», і внизу у нас появляється текст відео. Показати текстову версію. Натискаємо «Показати текстову версію», і у нас появляється текст до даного відео. Далі з даним текстом ми можемо робити все, що хочемо. Можемо його копіювати і використовувати так, як нам потрібно. Для цього ми його просто виділяємо. Ctrl-C. І, наприклад, ми його скопіюємо в наш документ Word. Ctrl-V. Або також ми можемо виключити ці часові мітки, якщо вони нам не потрібні. Для цього ми натискаємо навпроти текст відео три крапочки справа. Увімкнути, вимкнути позначку часу. В даному випадку вони увімкнені, значить вони будуть виключатися, коли ми натиснемо на дану кнопку. Часових міток більше нема. Копіюємо потрібні нам субтитри, потрібен текст, натискаємо правою кнопкою миші «Копірувати» або натискаємо кнопочки Ctrl-C. Відповідно, переміщаємося в наш документ Word і вставляємо. Ну, як ви бачите, той самий текст, але вже без часових міток. Схоже відео вже було у мене на каналі, але YouTube трошки сховав, як бачите, текстову версію відео. Раніше вона була тут, ось тут був текст відео, а зараз у нас текст до наших відео розміщений ось тут внизу. Що стосується мобільної версії YouTube, то там все те саме, текстова версія відео перемістилася внизу під описом. Чому я не показую вам мобільну версію відео, хоча зараз переважно всі користуються телефонами, тому що звідти я текст копіювати не можу і, в принципі, я його можу просто бачити, читати, можна переписувати, але копіювати в мене не виходить. У мене телефон Samsung, можливо, на вашому телефоні вийде, то будете знати, що титри, текстова версія відео знаходиться там же, де і у браузерній версії.
YouTube. На цьому всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, попереду ще багато всього цікавого та корисного.